Про пільги учасникам бойових дій. Нещодавно спілкувався з одним з учасників бойових дій, який не вірив в те, що він має певні пільги, які реально можна використати. Зокрема, черга на поліпшення житлових умов. Потрібно зазначити, що, зокрема, в місті Одесі черга рухається, люди отримують житло, тому що ми направляли запити в 23-му і на кінці 24-го року. Тобто з різницею в рік, і там черга рухалась і доволі швидко порівняно з часом до воєнного стану. І відповідно люди отримують своє житло. І якщо ви є учасником бойових дій, то ви маєте право на першочергове забезпечення житлом, якщо ви маєте потребу в поліпшенні житлових умов. Що це означає? Що у вас немає нерухомого майна, житлового та квартири, будинку тощо, або і при цьому у вашого першого кругу споріднення також немає, тобто дружини, діти тощо. В такому випадку ви маєте право на забезпечення житлом. При цьому, якщо у вас є поранення, контузії, каліцтво внаслідок проходження військової служби, то ви маєте право на забезпечення протягом 2 днів з моменту постановки на облік. Тобто вам або гроші, або майно нададуть, тобто грошову компенсацію на придбання майна. Відповідно, чим раніше ви встанете на облік, тим раніше краще для вас.